Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні дуже корисна серія, тому що для всіх. От для всіх, якщо ви спілкуєтеся хоча б із кимось, а спілкуєтеся ви принаймні з собою, як мінімум, то тоді буває таке, що навіть ви себе починаєте дратувати. От як зловити дзен, як не дратуватися в спілкуванні, як не дратуватися від того, що відбувається, що вам говорять, не перейматися, я вам і розповім. У мене велика практика у цьому, адже я репетиторка з української, 165 серія серіалу «Життя репетиторки», 22 липня. І що тільки учні не намагалися робити. Мене, мабуть, нічим уже не здивуєш, та й мами інколи теж буває, теж виробляють, є таке. У мене більшість клієнтів адекватні, але навіть серед цієї адекватної кількості буває таке, що пробігає хтось, хто намагається мене вивести з рівноваги. Занурити у сварку, або дитина намагається викликати в мене емоції негативні, або ще щось відбувається, хтось випрошує, випрошує, прямо от випрошує сварки, лайки або й бійки, але ні. Як я до цього дійшла, що мені допомагає, зараз швидесенько розповідаю, поки не почався ранковий урок. Отже, що я роблю? Є чотири, мабуть, основні кроки, які допомагають мені у будь-якій ситуації спілкування намагатися залишатися врівноваженою, спокійною, особливо в робочих моментах. І це, звісно, одна з вроджених особливостей, тому що я пам'ятаю, як я ще, мені було, мабуть, років 26, і за моїм спілкуванням з однією людиною стежила інша людина. І от стежила, стежила і казала, та я б уже не знаю, що зробила, я б уже вибухнула, я б уже сковорідку на голову одягнула, я б уже вимазала ворота дьогтем, я б уже щось робила. А я просто сиділа і спілкувалася. І це не тому, що мене можна обмазати всім чим завгодно, а потім іще зверху додати якогось неприємного субстрату, а тому що просто треба дивитися на ситуації по-іншому, якщо ви хочете зберігати спокій. А я хочу зберігати спокій, тому що є дуже багато всього іншого, окрім людей, що теж мене бентежить і дратує в нашій реальності. Тому хоча б у спілкуванні, хоча б з учнями мені треба бути врівноваженою, спокійною і з батьками. Що я роблю для того, щоб отакою бути ментальною йогинею? Розповідаю. Дивіться. Перше.
Те, що відбувається зараз, із іншого боку, якщо хтось кидає у вас камені, це не про вас, це про того, хто кидає у вас камені. Тому ми перебігаємо на інший бік і вживаємося в іншу людину. Чому так відбувається? Наприклад, дитина каже вчительці «ти», не ви, а ти. Можна впасти, знепритомніти і кричати «А, немає поваги, немає авторитету, ай-яй-яй, що робити?» Можна перебігти на інший бік і подивитися зсередини на ситуацію. І зрозуміти, дитинка в евакуації пішла до школи, до початкової, в Америці, і там учителька – це ти. Тому що you – це ти, і ви, і для дитини ти, а й учителі ще й кажуть, називай мене ти, я просто Кетрін. І тоді, звісно, ти. Інколи навіть із ім'ям. Не тому, що дитина вас не поважає, вона не бачила іншої моделі. Може бути і так, може повернутися і так, а ви вже могли кричати і прощатися, казати ні-ні-ні, я з цим не працюю. Можна працювати? Та можна. Мала дитина щось погане на меті? Та не мала, просто жила, як живе. Але може це накластися на якісь ваші очікування. Може, може. Що зробити? Спершу з'ясувати, а що справді відбувається там з цього боку? А чому так? Верещить мама, кричить ай-яй-яй, ай-яй-яй, мінус бал, мінус бал на контрольній, це жах, жах, жах. Це про жах? Це не про жах. Про що це? Про мамину реакцію, про те, як вона це сприймає, чому вона це так сприймає, що у неї там відбулося, якщо мінус бал – це жах, якщо мінус бал – це скандал, якщо мінус бал – це якесь щось страшне, неймовірне, це світ, стеля впала, все, кінець. Чому це так? Чому це завіса? Ваше завдання розібратися. Якщо ви, звісно, збираєтеся далі працювати з такими людьми. Що далі? Далі переходимо на інший бік і дивимося. Дивимося на те, якщо я залучаюся в це, якщо там хтось кричить, верещить і стрибає, і я помічаю, що я теж починаю підстрибувати. Якщо хтось як локомотив несеться, і я вагончиком трись, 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 теж пішла. Якщо хтось і я починаю підвивати, значить, це й про мене. Чому на мені це відображається? Чому я вважаю, що це саме так? Що мене зачепило? Чому мене зачепило? Може, я вважаю, що я дійсно не авторитетна? Може, я вважаю, що дійсно мене замало? Може, я вважаю, що дійсно мені недостатньо досвіду? Та ні, дурня. І ось наше завдання перевірити, подивитися і подивитися, а яке слабке місце в мені зачіпається, якщо я до цього доєднуюся? А що відбувається, якщо я теж пішла, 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 пішла за мамою, хух-ху-ху-ху-хух, і от в цю емоційну реакцію. Тоді що? Тоді що це про мене?
Третій варіант. Ви ж іще, ну принаймні я фахівець. І третє, що допомагає, відстежую ситуацію. Так, ага. Коли я говорю, що ми будемо писати, дитина підводиться і каже, мені треба попісяти. Так, один раз підвелася попісяти, коли ми писали. Другий раз відпросилася попісяти, коли ми писали. Третій раз, як тільки я сказала, давай на зошит, дитина каже, попісяти. Ага, значить, це у нас спричиняє це, що я можу з цим зробити, як я можу це контролювати, як я можу це змінити, як я можу це зробити. Тобто спостерігаємо, спостерігач ви, спостереження у нас. І тоді ми дивимося, ага, спостерігаємо, що відбувається, як там, що там. Ось такий момент у нас може бути. І останній момент. Останній момент, уже бачу, що мені пишуть, зараз завершую, це про те, що головне не збитися, не збитися, не збитися. Треба, якщо мене дивують чимось неочікуваним, якщо дитина пішла, наприклад, не знаю, там зламала мій шаблон, і на уроці замість того, щоб сидіти перед ноутбуком, вийшла і пішла. Я теж можу робити дивні речі або речі нестандартні для дитини. Наприклад, пішла дитина, я кажу, ти куди? Вона каже, а я, або він, я на ліжечко. Я кажу, смайлик. Дитина каже, який смайлик? Я кажу, смайлик, ти мені відправляв смайлик, пам'ятаєш смайлик? Отакий смайлик огірок, побачиш мега огірок. Дитина каже, ну, я кажу, ніколи в житті не вміла відправляти таких смайлів. А ну, покажи мені, покажи мені, як відправляти такий смайлик. І дитина підводиться назад і йде відправляти мені такий смайлик. Очікувала дитина від мене прохання на смайлик? Не очікувала. Але мета моя яка? Всадити дитину наново за ноутбук. Дитина сіла, сіла. Ну, тепер я її не відпущу, і вона далі буде працювати. Ось так ми працюємо, ось так ми навчаємося, і ось це допомагає мені, принаймні в комунікації з батьками і з учнями, зберігати дзен. Звісно, я не застрахована від того, що хтось мене здивує і десь мене занурить в якийсь скандал. Але мені вже хочеться подивитися на цю особу, тому що важкувато це зробити. Отже, на сьогодні призупиняємося, дивлюсь, мама мені телеграфує, вже телеграфує, отже, значить, треба бігти, значить, вона хвилюється за те, що ми щоб ми заняття вчасно розпочали, хоча ще 7 хвилин до уроку, але буду призупинятися і біжу на ранкове заняття. Сподіваюся, що сьогодні була для вас корисною. Якщо це так, якщо це вам подобається, підписуйтеся, долучайтеся, тоді ми зустрінемося завтра. До побачення! Гарного дня! До зустрічі!